Сьогодні почну свою розповідь з анекдоту. Жив був мужчина, який був дуже бідним, постійно ходив і просив: Боже, дай мені гроші, Боже, дай мені виграти, Боже, пошли мені скарб, Боже, дай мені виграти гроші, мені так вони потрібні. І це було з дня в день, з дня в день, і так задовбався, що Бог прийшов і каже: та ти хоч купи лотерейний білет. Смисл. Тобі приходять знання, тобі приходять люди, які готові тобі допомогти. Але в тебе нема ні бажання, ні готовності почути. Почути. Ми можемо слухати людей, але не чути. Ми не хочемо чути, бо нам зручно там, де є. Бо завжди зручніше плакатись, жалітись, щоб тебе пожаліли, ніж закатати рукава і діяти. Тому хочеш змін – дій. І якщо учень готовий, завжди прийде вчитель.